Сьогодні, народ, формат даного відео буде чуть-чуть незвичний, так як тематика мого каналу чуть-чуть інша, але сезон 2024, як ти не крути, завершили. Збіжжя все зібрали, всю ґрунтообробку провели. Не так, як в минулому році, що там давай міряться весною, весною давай оратися, там давай міряться, вимірять, потім дискувати, усе свинячий крик. А от в цьому році все зроблено так, як ми планували. Тобто там, де оранка, виорано, там, де дисковка, там задисковано, там, де прямі, там прямі. Все оборали, все зробили, навіть останній город. І той задіскували, як ви можете бачити в попередньому відео. Ну, а сьогодні, знаєте, так легенько вирішили самі для себе зробити приємне, можна так сказати, відсвяткувати завершення сезону 2024. І надіємося, що сезон 2025 буде хоча б не гірший, чим цей. Хоча б, <laughs> аби кращий, тільки за, ну аби тільки не гірший. Тому що формат сьогоднішнього відео попередньо зробимо невеличку розпаковочку, покажу, що замовив, що приїхало. Потім це все діло організуємо, накриємо невеличкий такий, скажімо, свій домашній стіл. Що будемо готувати, побачите це все далі. Як будемо готувати і так далі. Ну, а зараз зробимо розпаковку. Тому, як там, сідайте удобніше, лягайте удобніше, там, кофійок, чайок і залишайтеся з нами і будете пускати слюні <laughs> через екран, бо екран же ж цього всього діла не передає, правильно? Ні вкусу, ні смаку, а тільки картинку. Ну, тому вам приємного перегляду, не забувайте поставити лайкос. Лайкос кому не западло ж, естественно. Чим більше лайків, тим більше азарт знімати, як то говориться. Тому не перемикайтеся, зараз все далі у відосі. Так, наверное, возьму стульчик. Красота, народ, приїхала. Тут там уже видніше буде. Я вже попередньо розпакував. Гляньте на цю красоту. Видно, не видно. Зараз ось знімемо пленочку, покажу. Та ти що? Обалдеть. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас саму гравировочку вам покажу. Де? Правда, не Масей, не клас. Таке, наверное, джондірчик. Імена. До речі, це може бути тут. Люба гравіровка, яку ви побажаєте. На подарунок саме то.
Так, я зараз це все діло розпакую. Чи давайте разом з вами, да? Тут все ось все. Чик-чик. Все сюди. Це сюди. Та ти що? Стоп, стоп. Це ж по-любому хтось скаже, що напише. Ти, блін, фермер, в тебе є дискові агрегати, в тебе є по-любому старі дискові борони. Ти що, не міг собі зліпити сковородку? Секунда. Диви, народ. З диска борони, шиночка, ручечки, все. Все як має бути, але питання в іншому, що, щоб взяти цю сковородку, нам потрібен або кирпичики, або мангал, або ще якийсь. А це сковородка. По-перше, більша. По-перше. По-друге, просто її взяв з собою і поїхав до річки, до ставка там чи ще кудись. Не треба брати з собою ні кирпичики, ні мангальчика, нічого. Тільки дрова і сковородка. Ну і що там для сковородки? Хотілося б, звісно, попасти до ліску, ставочка чи річечки. Але погода внесла свої корективи. Вже плюсових таких температур нема. Ось навіть хехкається. Тому будемо це все діло робити на базі. Навіть лопатка є. Так, збираємо. Вуаля! Готово. Зараз ми їй дамо дукси. Дамо, як, тест-драйву їй. Покажу вам поближче. Ось ще ж телефон, це як завжди. Як не замерзає, так кипить. Дивіться, яка сковородочка файна. Все, гравіровочка. Фух.
Ось сюди ми ложимо дровішки. І отут у нас це все діло происходить. Якщо немає можливості, або не хочете, з такої конструкції, бачите, виходить, є тут три ножки, де ми можемо і прямо на землю поставити і сюди вже подкидати. А це, мабуть, отак коротше. Тобто три вида, три способи, як можна приготувати. Оце така розпаковочка. Сьогодні будемо на ній щось готувати. Ручечки. Це ж теж, бачите, а на моїй вони зварені. І коли ми тут щось наготували, отут гарячуще, тут уже його не возьмеш. А тут уже в кінечному результаті береш. Тому, як на мене, буде діло, да? Посилання на сайт, на інстаграм, де замовляв саме таку сковорідку, залишу в описі. До речі, в них там є куча мангали, сковорідки, всякі коптільні там і так далі. Коротше, великий асортимент, ті самі шампура і так далі. Ручної роботи прекрасно підійдуть під подарунки. Знаєте, як хочете там чи куму, чи другу, чи брату, чи свату зробити якийсь подарунок, сміло можна звернутися до них, до даної компанії. Зроблять все на вищому рівні. Ну, ось як ви можете бачити, ой, ділове, ділове. Дамо ми їй зараз житті. Ну і далі покажу, що в нас з цього всього діла вийде. До речі, виробник заявляє, що покриття, на якому не пригорає нічого. Да, будемо використовувати на сьогоднішній день, звісно, в домашніх умовах. Хотілося б десь би біля річки, ну, погода, погода. А в погоди, як ми можемо знати, немає поганої погоди. Тому радіємо цьому, що є. Не перемикайтеся, зараз ще зробимо другу розпаковку. Так, це в сторону. Ну таке порівняно, знаєте, ще й не важке. Тобто сміло можна щось десь кудись. Так, і це обираємо. На днях рубаю дрова. В нас немає колуна, колуна в смислі гідравлічного. Чи як воно називається? Дровоколу, дровокола. У нас тупорчик, дровокол обичний. Рубаю тупором і тупорище віддільно від самого тупора відпадає. Розсохлася ручка. Зараз наглядно покажу. Ось. О. І воно мене вже так, чесно кажучи, народ задовбало. Так я позвонив, оці ручки, оце все треба в воду його замочувати і так далі. Так я позвонив в ДніпроМ да замовив тупорище, чи тупорище, тупор такий походний. І колун толковий, щоб уже наверняка.
І зараз його покажу вам. Естественно ж, прорекламірую. Може, когось так, як і мене, задовбали оті люфти. Опа! Дивіться, я вже, звісно, попередньо протестував. То як ти не крути, із-за оцього замаха, ну що в тебе воно ручка длинна, плюс вага даного 2,5 кіла, дивіться. Отакий. Модель не пише. Ультра 2500. То, звісно, рубає вещь. Просто я задоволений. І отакий маленький походний тупорчик. Ну, такий. Такий. Ну, знаєте, для якихось таких споленц величеньких він не підходить. Це таке, знаєте, нарубать на розтопочку, таке щось невеличке, мілкеньке. Ну, якраз, знаєте, я хотів, щоб було воно в чехлу. І десь колись так, знаєте, виїжджаєш до річечки, до ставочка, щоб не брати оте регеля. А це з собою взяв, кинув ящичок чи в машинку. Клац, і він є. Ну я ще закажу ще менше, щоб ручка була отака. Ще хочеться мені, щоб воно було. І оце вони оті ті ручки задовбали, плюнув, замовив. Тепер будемо рубати на всі гроші. Хоча закон ви бачили? Ну ладно, не про закон, то знімемо окреме відео. Так що, отакі діла, отакі розпаковочки. Ну і сьогодні далі будемо кочегарити і тестувати нашу сковорідку. Ну, я думаю, що це там, да, уривочком затестуємо, покажу. Так що не перемикайтеся, і далі буде. Головне, що на колуни буде ссылка теж в описі. Переходьте, дивіться, замовляйте, якщо воно вам потрібно. Якщо не потрібно, то не замовляйте, логічно, логічно. Далі буде, лайко з вас. Є у мене ще запаси, скажімо так, офіційних дровець, на які є офіційні документи. Читаю, закон же ж підписали, ви бачили, не підписали, вийшов. Про зберігання, про штраф до 7 років там і так далі. Вечором читаю, на ранок їду по полю. Ночу свіжакова робота, 10-15 дубів немає. Такі реалії, да? А нас жарять по повній. Ну, от зараз вам покажу наглядно, як працює даний колунчик. Мені сподобалось. Опа! Не сильно я, звісно, люблю ці дрова рубати, ну прийдеться. Чотенько. Хоп.
Та ти що, він рубається не отой наш керенський, який у нас є. І великого ж усилія не придаю. Таке просто кину. Ні, ну понятно, що це без сучка, як буде з сучком, то чуть-чуть прийдеться поднапнутися. О, тут ось маленьке є. Красота? Красота. Мені подобається, а вам не знаю. Тепер покажу менший. Тепер зараз протестуємо цей маленький. Ну, дане воно для нього грубе. Це таке, знаєте, класно гілочки обрубувати. Там щось на розтопочку, на розпалочку таке легеньке, сосна там чи ще щось. А це, як на мене, це не для нього. Бачите? Він чересчур легенький і маленький для отакого грубого. Йому треба. О! О! Оце для нього. Хоп. Те, що я й кажу. Щас. Що це? Оце. Це для нього грубе. Ви гляньте на цей тупорчик. А отаке вже. О, на розпалочку. Оце для нього. Так, зараз це все діло робимо і будемо розтоплювати нашу сковорідку. Перенесли народ наш смачний обід, так скажемо, на наступний день. Писало, що вже сонця не буде, буде тільки пасмурно. Пожалуйста, вийшло сонечко, блін. Аби знали, треба було десь би до річки їхати. Так, що будемо робити? Будемо робити, прогрівати сковороду. Щоб не вийшло так, як у нас ось вийшло із чаганком оцим. Діловий, вроді би, все тяжолий, тільки при першому приготуванні ніхто його не випалив. І виходить, при першому же ж митті він пригорає. Тому зараз, поки батя в сільпо, я вирішив розпалити, щоб не було такого моменту, як з тим казанком. Хай вона лучше пропихкотить, та сковорідочка. Оце ось дивіться. Оцей тупор, не розраховуйте, що ви ним будете отакі дрючечки рубати. Розраховуйте, о, чик-чик-чик, рубається ось ідеально. А вже щось побільше, не то пальто. Зараз ми ось його закочегаримо.
І все буде люкс. Ай, ё-моё. Сейчас ставлю і сковорідочку, бо вже й телефон сідає. І покажу процес, момент. Ну і далі ж, естественно, саме приготовління. Що у нас? Що у нас буде в меню? Замочили чи як? Ну, в своєму соку ребра свинячі. Соль, перець, що там іще? Може, уксус там таке. По обичному, по простому. І, естественно ж, добавок до цього всього, як там, буде ще і картошка. Ну, а що ще на сковородці можна жарити? Можна і ребра, можна картошки, ну, всякі м'яса там і так далі, рибу ту саму. Ну, кожен по-своєму, да? Хто що любить, кого на що є натхнення. Ну, а в нас меню сьогодні так. Так що не перемикайтеся, зараз це все процес, далі продовжимо. Надо, наверное, ж ручки познімати, еге? Бо так я вкинув, поставив, верні. Поки не розгорілось, було нічого так. Хоп. Красота. І хай собі тепер вигора. Це ж бачите, чим удобно, як я казав, що не треба ні каміна, ні кирпичів, ні мангала, нічого. Все, ось і все вже бери щас, насипай і буде люкс. Ще нравиться мені, що треба такі, маєте, маленькі дрючечки кидати. Тоненькі, не полена, такі здорові. Так, підрубав красивенько. Так, ну що, тепер ждемо процесу. Ждемо процесу. Ну і далі вже покажу, що ми задумали. Ще чуть-чуть і вже буде кипіть наша олія, скажімо так. Де який огонь, йомає.
Ага.
Ну, чим класно, да, що цими маленькими. Зараз треба ще донести, вже й немає їх.
Дровішек?
Що підганять температуру.
Да.
І тут пішов процес. Так, ось наші ребришка. Холодильник морозить так, що вони аж, коротше, примерзли. Так пішов, збавив. Отакий формат. Що там, соль, перець. Таке. По-простому, по-домашньому. Ну, і ще батя не удержався. От купованого, це ми, в принципі, не один раз уже пробували. Нормальна тема, народ, сміло можна, рекомендую. Не, знаєте, є от магазинне, ну прям таке ж, ну що його не з'їси. А є іменно плюс-мінус їсти можна. Все-таки, як не крути, коли ти сам там на свій лад та все зробив, виходить чотенько. А коли в магазині, ну такі ж є, як попадеться, ну просто його їсти невозможно. А оце нормально. Пробували вже не один раз. Реберця в маринаді глобино і стейк. Тільки отакий, бо там їх куча тих маринадів, ото то бадяга, а оце нормально. Зараз і тут ще решуточку обпалимо.
Хай розгорається процес. Та ти що, організований у нас серйозно. О! А ну давай, Васильок, що там висипай. Це що, чесник?
Да.
Отак от. Там уже Васильок хорош, бо воно ж буде температуру зараз гнати. Потім підкинемо. Зараз я дровішок принесу. Йо-моє, стріляє. А звук прикольний. Удобно, да, що вона оце стоїть, не треба нагинатися до неї.
Ну да. М'ясо, ребро, вірніше, трохи замариноване.
Ну, там же ж без фанатізму. Соль, перець.
І все.
І все. Да, бачиш, вже і багато огня, я кажу, що треба не подкидати. Не пригора?
Ну, це ще підожди.
О, бачиш, те, що й казали.
Ще. Як вона поведе себе далі, цього ми не знаємо.
Ну, виробники кажуть, що не пригорає. Покриття там все чин-чинарем. Ну, вітер круто. Так, народ, ну що, зараз тут вам покажу. Тут должно бути красиво, смачно і так далі. Ми, звісно, повара не опитні. Ну, зима впереді, будемо готувати, будемо показувати і так далі, експериментувати. Поки тут це все діло готувалося, те, що ми вже ребришка <laughs> куплені, вже поїли. Вже не сильно хоч захочеться такого. Ну, значить, покажу вам, дивіться, що за красота у нас вийшла. Якраз ось доходить. Туди тебе. Дивіться, як вийшло.
Бімба. Що скажу по поводу. Хай. Отак стоїть. Пригорання. Великий був вогонь. Поки там туди-сюди сиділи, нарізали, центр чуть-чуть прихватило. Ну, не, навіть не так. На тій сковородці ще показував попередньо. Дивіться, яка смакота, аж слюні течуть, а вже наївся. Як вам, народ? Буде діло з нас чи не буде? Як поварів. Помідорчики, он сочок пустили. Ну, професіонали, що я вам скажу. Так що на цьому відео будемо завершувати. Як то говориться, нам приємного апетиту. Хто там вечеряє, снідає, обідає, теж вам приємного апетиту. Ну і напишіть, як рубрика така підходить, не підходить, знімати, не знімати, все-таки зима на носі. Контент треба якийсь, да? То думаю, що будуть раз в недільку проскакувати такі відоси з приготуванням. Ну, будемо щось вигадувати, будемо щось там робити, бо в нас і коптільня є, і гарячо, і холодно, і сковородка одна, друга, і мангалів куча. А часу на це все не вистачає, щоб готувати, знімати і показувати. Ну, думаю, може, цією зимою, як зробимо МТ-зону, будемо вводити нову рубрику. А ви напишете, чи вона треба, чи не треба. Все, на цьому завершуємо. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.